Вітаю! Вітаю всіх поціновувачів українського слова і вітаю всіх, хто хоче розмовляти українською. Я професор Марина Навальна, і в нас п'яте заняття з вивчення української мови. Сьогодні до вашої уваги трансформація зворотів у речення. Складаймо українські форми. Трансформація – це зміна зворотів певних, які в українській мові мають певні особливості вживання. Ми будемо говорити з вами про дієприкметник. Дієприкметник як форму дієслова. Це не самостійна частина мови, це форма дієслова. Дієприкметник, як уже свідчить його назва, має ознаки і дієслова, і прикметника. Відповідає на питання який, яка, яке, які. В українській мові розглядаємо творення дієприкметників активного стану. Активні дієприкметники теперішнього часу утворюються від дієслів недоконаного виду за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, працювати, працюючий. Активні дієприкметники минулого часу творяться від дієслів доконаного виду за допомогою суфікса л, посивіти, посивілий. Отже, дієприкметники бувають активні і пасивні. Активні називають ознаку предмета, зумовлену дією того самого предмета. Вогнище погасло, погасле вогнище, вогнище згасає, згасаюче вогнище. Пасивний називає ознаку предмета, зумовленою дією іншого предмета над ним. Хтось погасив вогнище, погашене вогнище. Називає ознаку предмета, зумовлену зворотною дією того самого предмета. Хлопець умився, умитий хлопець. Дівчина збентежилася, збентежена дівчина. Увага! Вживання дієприкметників активного стану в українській мові. Вживання їх, зокрема дієприкметників активного стану, з уч, юч не рекомендовано нормами сучасної української мови. Замініть, наприклад, завідуючий чим на варіант завідувач чого, завідувач кафедри, або перебудуйте речення, використавши дієслово завідувати. Іван Петрович завідує кафедрою української мови. Це приклад речення.
Творення дієприкметників, перепрошую, пасивного стану. Дієприкметники пасивного стану творяться від дієслів доконаного і недоконаного виду за допомогою суфіксів н, ен, єн, т. Прочитати, прочитаний. Час у дієприкметниках не визначається. Частка пофікс «ся» в дієприкметниках не буває, вона в дієсловах. Зверніть увагу: відірвався – відірваний, згорбився – згорблений. Пасивні дієприкметники короткої форми не мають. Порівняй короткі форми прикметників повен, зелен, ясен та інші. Знову читаємо українською. Набуття громадянства. Існують два способи набуття громадянства – філіація та натуралізація. Перший спосіб є первинним і передбачає, що особа отримує громадянство за народженням. Таким чином отримує громадянство більшість осіб. У Європейській конвенції про громадянство 1997 року з цього приводу зазначено: кожна держава-учасниця передбачає у своєму внутрішньому державному праві, що її громадянство набувають такі особи: діти, один з батьків яких на час народження цих дітей має громадянство цієї держави-учасниці, за винятком будь-яких випадків, що можуть бути передбачені її внутрішньому державному праві для дітей, які народилися за межами держави, діти, народжені на її території, які інакше стали б особами без громадянства, а також знайдені на її території немовлята, які інакше стали б особами без громадянства. Щодо набуття громадянства за народженням, то держави використовують або принцип ґрунту, або принцип крові. Принцип ґрунту передбачає, що дитина отримує громадянство держави, на території якої вона народилася, незалежно від громадянства батьків. Принцип крові передбачає, що дитина отримує громадянство держави батьків незалежно від місця народження. Щодо натуралізації укорінення, то це вторинний похідний спосіб набуття громадянства. Він належить до вольових, оскільки, як правило, потребує виконання певних формальностей з боку такої особи. Є три основні види натуралізації. Перше – за клопотанням особи, друге – на підставі закону чи іншого внутрішньодержавного акта, третє – на підставі міжнародного договора. Надання громадянства за клопотанням особи є найбільш розповсюдженим способом натуралізації. Він передбачає, що особа, яка хоче набути громадянства, звертається до компетентних органів держави з відповідним клопотанням. При цьому вказана особа має виконати низку умов, які передбачені в національному законодавстві держави, громадянство якої вона хоче набути. До таких умов належить проживання на території держави впродовж певного періоду, знання державної мови, наявність достатніх засобів для існування, здобутих законним шляхом тощо. Надання громадянства на підставі закону чи іншого внутрішньодержавного акта не завжди відбувається за ініціативою особи. Воно може бути наслідком укладання шлюбу, усиновлення, встановлення опіки, визнання батьківства, вступу на військову чи державну службу. Надання громадянства на підставі міжнародного договору має місце у випадку територіальних змін, обміну територіями, переходу частини території однієї держави до іншої, об'єднанні та відділенні держав. Ви можете прочитати ще раз текст. Звертаю вашу увагу, коли ви будете перечитувати текст, текст має два технічних огріха, тобто в двох словах є помилки. Якщо ви їх знайдете, то ви дуже пильно і дуже уважно прочитали український текст. Які ж можуть бути ситуації мовлення, коли ми трансформуємо зворот у частину складнопідрядного речення? Якщо в російській «играющий ребенок», то в Україні дитина, яка грається. І, відповідно, хлопчик, який пише, рослина, що квітне, поїзд, що рухається, засіб, що плаває, завідувач кафедри, ми з вами сьогодні це з'ясовували, працівник, який чергує, або черговий, черговий в даному випадку іменник. Завдання для самостійного опрацювання. Вправа перша. Від поданих слів утворіть за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч активні дієприкметники теперішнього часу. У відео на початку ви будете мати і маєте зразок, як це треба утворювати з такими дієсловами, як виступати, відпочивати, танцювати, організовувати, зростати. Вправа друга. Від поданих дієслів утворіть за допомогою суфікса «л» активні дієприкметники минулого часу: посивіти, позеленіти, постаріти, жовкнути, осісти.
І ще одна вправа від поданих дієслів. Утворіть за допомогою суфіксів н, н, т дієприкметники пасивного стану. Включати, переплітати, закладати, розвинути, змішувати, сформуватися, вбити. Ви можете переглядати відео кілька разів, ви можете його переглядати у повільнішій формі, ви можете до нього повертатися. Розмовляймо українською. Запам'ятайте, продовжуйте вести словничок, про який ми з вами говорили на початку. Записуйте українські слова, особливо ті, які вам важче запам'ятовуються чи є менш вживаними. Спробуйте слова використовувати в реченні і розмовляйте українською. Хто хоче, той розмовляє українською. Дякую за увагу. До зустрічі!